Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я знову на фоні білої стіни. Прошу мене за це вибачити. Іншого фону я тут просто не знаходжу. Тим не менше, я хочу доєднатися і записати свою версію тегу «Мій парфумерний 2022», який запустила український парфумерний блогер Альона Благодарна. Я впевнена, що ви всі знаєте Альону. Якщо ви раптом не знаєте цього чудового українського блогера, то, будь ласка, перейдіть за посиланням, подивіться відео Альони, а подивіться відео інших дівчат, які вже записали свою версію цього тегу. Це дуже важливо для україномовного парфумерного контенту, який не набирає багато переглядів, на жаль, тут на Ютубі. Переважно Ютуб просуває російськомовний парфумерний контент, тому ми дуже потребуємо вашої підтримки. Тому, будь ласка, підтримайте нас лайками, коментарями. Мені дуже сподобався цей тег, я з задоволенням подивилася інших дівчат, які вже записали свої відео. Я сподіваюся, що <laughs> майже середина січня, це ще не пізно, щоб записати свою версію. Мені було цікаво подумати над запитаннями, того що мені вони здались цікавими, проаналізувати, так скажімо, цей рік. Дуже важкий рік, але, знаєте, будемо сподіватися, що 2023 буде легшим. Тому що ми завжди надіємося і віримо в краще, але не завжди так виходить. Тому дай Бог, щоб він дійсно був найважчий і далі нам було тільки легше. Будемо на це сподіватися. Отже, тут 10 запитань, я буду зачитувати, і зібралось тут деяка кількість ароматів. Одним словом, поговоримо про мій парфумерний 2022. Отже, перше запитання. Найкращий жіночий аромат року. Знаєте, я довго думала над цим запитанням. Думала, того, що є дійсно класні аромати, які можна назвати найкращими цього року, мого року, так? Саме мого року, ті, які я носила найчастіше, які мені здались найкращими, але я обрала той аромат, який наразі знаходиться в Україні. Це аромат від Elizabeth Arden «Зелений чай». Чому, власне, я обираю цей аромат ароматом року 2022? А коли почалась війна, І ми знаходились в такому шоковому стані, я б навіть сказала, в панічному, ну, особисто я була просто в панічному стані. І я пам'ятаю ці дні, коли ми виїжджали з України, коли чоловік наполіг на тому, щоб ми виїжджали, і він різними способами намагався нас довести до кордону. У мене є ціле відео на цю тему. І коли ми вже пересікли кордон, мені постійно ввижався ось цей аромат зеленого чаю від Elizabeth Arden. Тобто я от їхала, і це дуже дивне відчуття. Це не те, щоб хтось сидів коло мене надушений цим ароматом, або що, а я от просто його відчувала в себе під носом, розумієте? Тобто ось цю таку зелену якусь надію, я про це вже казала. Для мене це тоді був якийсь запах перемоги, чи запах надії, запах сподівання, тобто щось такого чистого, весняного. Я просто кругом ловила цей аромат, він мені просто ввижався. І я пам'ятаю, що ми добрались до Берліну, добрались до наших родичів, і тітка мого чоловіка, яка живе в Берліні, вона подарувала мені крем для тіла від Elizabeth Arden «Зелений чай». Я намастила руки, і я постійно відчувала цей аромат. Ну, одним словом, я не користувалась цим ароматом, щоб ви розуміли, так? Але я постійно його відчувала. І я пам'ятаю, що я розповідала про це в відео, коли ми виїжджали з України, і тоді я отримала перший донат. Моя глядачка, яку я завжди бачу коментарі на Ютубі від неї, вона мені написала, вона скинула мені цей донат на PayPal. Я пам'ятаю, що я була шокована, це був перший донат. І вона написала, що вона хотіла би, щоб я купила собі цей аромат, тому що на той час в мене його не було, він був в Україні. Ну, я не купила його, чесно скажу, того що всі донати, які потім були, всі вони йшли, звичайно, на ЗСУ. В той час я збирала гроші на підрозділ для свого чоловіка, і на бінокль ми збирали, і на їжу, пам'ятаю, багато було зборів, і в мене просто рука не могла піднятися, купити собі парфум, ну це нереально. Тому я дуже вдячна за цей донат. Це був вклад в нашу перемогу, в життя. Тобто він врятував життя, я впевнена. Того, що навіть той бінокль, який я купила, потім я бачила той бінокль, І він реально крутий, він дуже, як це сказати, ну, далеко можна побачити, ну, одним словом, я бачила той бінокль, і я розуміла, що ми не дарма збирали таку велику суму, купили його. Крутий. От, тому аромат року, така трохи довга розповідь, тим не менше, я вважаю ароматом року 2022 саме зелений чай Elizabeth Arden, яким я ні разу не користувалася, але я постійно його відчувала. У мене є крем для тіла, і я періодично його вдихаю. До речі, він дуже-дуже крутий. Все. <laughs> Наступне, друге запитання. Найкращий чоловічий аромат року. Ну, тут в мене лише один чоловічий аромат, який я придбала в цьому році на блошиному базарчику. Це Habit Rouge від Guerlain, ось такий залишок. Я назву його єдиним і найкращим цього року. Для мене це Guerlain на мінімалках. Тобто це такий племінник, напевно, Guerlain Шалімара. Племінник Шалімара. Це ось такий Habit Rouge, класний аромат. Я душусь ним періодично, переважно це ввечері, коли я там уроки вчу або вже йду спати. Він мене якось так заспокаює. Він не такий гучний, як Шалімар, більш одеколонистий, але дуже, дуже мені подобається. Наступне запитання: найкращий унісекс аромат року. Ну, напевно, я назву Jeux de Peau. Це аромат, який мені так само вдалося купити в цьому році на блошиному базарі. Це просто вау! Я була шокована, коли його побачила. Я ще й підійшла, подумала, це чи часом це не підробка. Але ні, там ця жінка, вона постійно на базарчику, вона продає постійно аромати. Цей, напевно, був якийсь залежаний чи там заваляний, в них завалявся. Вона його продала, мені здається, за 40 євро. Я була просто приємно вражена, одразу його схопила. Це дійсно аромат смажених таких горбушек оцих, знаєте, від батону. Є тут і ось ця лактонність, і ось ці горбушки смажені такі, ну, класний аромат. Він супер незвичний, я впевнена, що не всім він сподобається. Але мені він подобається, він дуже незвичний і я його люблю. <laughs> Так, четверте запитання, напевно, найцікавіше для мене – це аромат відкриття року. У мене тут багато, насправді, ароматів. Перше я назву, напевно, аромат від Van Cleef & Arpels, оця лінійка Extraordinaire, аромат, який називається Santal Blanc. Аромат сандалу, такого солонуватого. Взагалі для мене в цьому році стали відкриттям аромати з нотою сандалу і аромати з нотою інжиру.
І кокосу, напевно. Того, що це ті ноти, які якось я обминала в парфумерії, вони не завжди мені подобались, а от в цьому 2022-му якось я почала по-іншому їх сприймати. Мені вони сподобались, особливо цей Бланш Сантал Бланк. Ну, крутецький взагалі сандаловий парфум, надзвичайно мені сподобався. Так само я виділю ось цей від Монотеми. Тут кришка в мене, ну, аварія трапилась, не можу дістати звідси кільце. Це Red Fig від Монотеми. Я багато його зносила, ну, як мені здається, в цьому році. Для мене це став так само аромат відкриття інжирного такого направлення, тому що це надзвичайно гарний інжир. Тут інжир солодкий і такий солонуватий якийсь кокос. Ну, дуже цікавий. Або навпаки, солонуватий інжир і солодкий кокос. Дуже цікаве поєднання, солонувато-солодкуватий, якийсь отакий. Цей аромат нагадує мені так само запах з магазину Манго. Там пахне якимось таким інжиром так само. Класний аромат, так дійсно відкриття. А далі відкриттям для мене став ось цей аромат від Decadence, тобто аромат Decadence від Марка Джейкобса, аромат, який мені подарувала Альбіна. Це таке зілля солодкувате, якесь зелене, дуже цікаве. Я його можу порівняти з аурою від MUGLER. Своєю цікавістю і ніби як направлення. От у них якесь таке одне направлення, солодкість, і в той самий час якась така зелена трава, чи що, якесь таке щось болотне. Ну дуже цікаве. Супер незвичний аромат. Він такий трошки тут ніби як солодковата відчувається. От щось таке. Мені так подобається цей флакончик. Так, він незручний для зберігання. Ну, подивіться, який він просто шикарний. Так само відкриттям року для мене став ось цей аромат від Hermès Rhubarbe, напевно. Ну, ось цей. А це в нас що? Це в нас Ревінь, так? Ревінь, я не знаю, як воно буде українською. Просто я забалділа, одним словом, від цього аромату. У мене він був від Леванті, просто шикарний. І мені вдалося так само купити цей флакончик на блошиному базарчику. Я Дуже-дуже була рада, але цей аромат виключно для літа. Виключно для літа. Я пробувала його носити восени, мені він не зайшов. От літо він просто шикарний, такий свіжий, ну, крутий. Так, що ще відкриття? Ну, давайте, напевно, перейдемо до наступного запитання. Воно трошки подібне до четвертого. П'яте запитання – бренд відкриття року. Тут мені хочеться назвати бренд Diptyque. Для мене він став відкриттям дійсно. І у мене на каналі є огляд деяких ароматів від Diptyque. Ми гуляли з Вікторією по парфумерним магазинам, підійшли до стенду Diptyque. Я протестувала дуже багато ароматів і фактично кожний мені сподобався. Просто шикарні аромати. Ну, шикарні. Я не знаю, як так я пройшла повз цього бренду <clears throat> і якось не вдавалося мені його затестити раніше. Хоча деякі я тестувала, такі як L'Ombre Dance або L'Ombre Dance, якось так, та? Аромат про чорну смородину, просто, ну просто вау. Просто вау! Він мені дуже сподобався. Я його тестувала, здається, роки два, можливо, навіть три назад. Він мені дуже сподобався, і мені його пропонували купити за адекватну ціну. Я не знаю, чому я не купила. Щось мене спинило. Я дуже шкодую. Зараз цей аромат коштує просто дуже дорого, і ну, мені дуже його хочеться, він просто шикарний, як на мене. І, ну, як я вже сказала, переважно всі аромати від бренду Diptyque мені сподобались. На каналі є огляд, тому кому цікаво, можете просто написати Diptyque там і побачити мій огляд. <laughs> А далі, ну, напевно, я назву відкриття року бренд Zara, як це не дивно, у мене ось один аромат, який називається Red Temptation, напевно, так. Це клон на Baccarat Rouge. Погляньте, скільки я вже його зносила, тут 30-ка. А чому для мене зараз стало відкриттям? Хоча я не назву всі аромати від Zara, ні. А для мене стала відкриттям ось ця саме лінійка і лінійка Jo Malone у Zara. Дуже крутецькі аромати. Я майже всі тестувала, вони всі цікаві, всі гарні. Мінус у ароматів Zara в колаборації з Jo Malone – це їхня стійкість. Тобто вони не відрізняються якоюсь суперстійкістю, ну, напевно, як і, власне, Jo Malone аромати. Ну, вони круті, вони реально дуже класні. Там стійкість буде, напевно, ну, 2 години, 2-3 години, ось так. Такі. Там переважна більшість ароматів на цитрусову тему. Мене в цьому році, точніше, взимку, от зараз дуже тягне на цитрусові такі аромати. Тому, от, а вже ось ця лінійка, вони прям дуже стійкі, дуже яскраві. Це клони на якісь такі суперпопулярні аромати.
Тому вони, ну, досить стійкі, класні аромати. Тому, да, для мене ось ці дві лінійки стали прям відкриттям року в Зарі <laughs> цього року. Так. Шосте запитання. Новинки року, які вразили. Ну, важко сказати, вразили. Багато було новинок в цьому році. Я записувала огляди, я показувала в парфумерних магазинах, їх тестувала і так далі. Ну, напевно, для себе я можу виділити новинку від Lancôme, Трезор, той, який вишневий, хоча не всім він зайшов, не всі там вишню відчувають і так далі. Мені сподобався. Я взагалі поціновувач бренда Lancôme. Так само, як бренда Chanel, напевно. В люксі. От в люксі я дуже люблю Lancôme. Там дуже круті бази. Тобто там аромати, вони не скукожуються, база дуже гарна, вона не синтетична, не якась там дивна. Ну, тобто аромати дійсно зроблені дуже-дуже круто. Тому бренд Lancôme для мене є, напевно, еталоном в люксі. І ось цей Трезор вишневий мені дуже сподобався, якщо говорити про новинки. Так само мені сподобався від MUGLER Alien Goddess, здається. Там на тему кокоса, ну, того, що я відкриваю кокос для себе <laughs> в минулому році і в цьому продовжую. Ну, Прада, ну, вона така простенька була, але непогана. Дуже яскравий ось цей робот від Paco Rabanne. Але все ж таки я виділю для себе Lancôme Трезор вишневий. Так, сьоме запитання. Найкращий бюджетний аромат року. Ну, з бюджетного, звичайно, я знову покажу ось цей Red Fig від Monotheme. До речі, цей бренд також став для мене відкриттям. Хоча у мене здається 4 аромати від цього бренду. Найбільше мені подобається ось цей. Я рекомендую саме ось цей. Тут стійкий інжир. Я не знаю, скільки коштує цей аромат в Україні. Ну, напевно, до $20 буде доходити. <clears throat> Тут я купила його, здається, за 13 чи що, я не пам'ятаю. Це досить бюджетно. <clears throat> Ще мені хотілося б показати аромат від Yves Rocher Iris Noir. Так само подарувала мені цей аромат Альбіна. Він, звичайно, зараз не бюджетний, того що він знятий. Наскільки я розумію, він знятий. Але де-інде його ще можна купити там на eBay або, ну, не знаю, можливо, десь з рук. Мені здається, що я на OLX навіть бачила. Шикарний шипр. Просто шикарний шипр.
Ну, я закохалася в цей аромат, він надзвичайний. Я була ж так само шокована, того що для мене Yves Rocher, він десь на рівні з Зарою. Тобто я ніколи не звертала увагу на цей бренд. Для мене вони були дуже вторинні, вони залишаються вторинні, в принципі, цей бренд. Але, як і в будь-якому бренді, є аромати перлини, тобто аромати, які можна для себе знайти, і вони будуть шикарні. Ну, одним з таких в Yves Rocher для мене виявився Iris Noir, просто шикарний шипр, надзвичайний. Так, восьме запитання. Найкращий люксовий аромат року. Для мене особисто це став класичний Трезор, той, який La Nuit. Так. Trésor La Nuit – це той аромат, який я найчастіше взагалі носила цього року. І для мене він найкращий. Я не знаю, я його відкрила так само для себе в цьому році, саме цей аромат. Я не знаю, чому в мене його не було до цього часу. В мене є фланкер Корес. Він також мені подобається, дуже такий кавовий аромат. Тут так само є кава, він солодкий, гурманіка. Ну, така вже няшка, така вже смакота. Я його дуже часто носила. Для мене він найкращий в люксі в цьому році. Так, дев'яте запитання. Найкращий нішевий аромат року. В цьому році найкращим нішевим ароматом року для мене став Café Chantant від Nobile 1942. Погляньте, скільки я зносила. Клас. Це ванілька, це якась там вишня десь там далеко. Дуже-дуже-дуже крутий аромат. Він не супер шлейфовий, але він досить стійкий, він такий більш інтимний, але я постійно його від себе відчуваю, і мені хочеться просто ним поливатись, наскільки він крутий. Мені супер подобається флакончик. Я дуже хочу ще щось від цього бренда. Ну, просто я в захваті від флакончика, не знаю. Мені дуже подобається кришка, ця гравіровка, ну все. Я купила цей аромат у 21-му році ще, і він у мене собі стояв спокійненько в комоді, його декілька разів носила. І ось коли я приїхала в Німеччину, моя глядачка, підписниця Наталя вислала мені декілька відливантів для знайомства. І я пам'ятаю, що там була Cuir Beluga від Guerlain. І коли я почала рознашувати той аромат, я зрозуміла, що він мені супер нагадує ось цей Café Chantant, і мені конче він став необхідний.
І все, коли я поїхала влітку додому, я одразу взяла цей аромат з собою, тому що він просто шикарний. Так дійсно нагадує ось цю ваніль, яка є в Cuir Beluga від Guerlain. <clears throat> Шикарний. Для мене просто няшка. Так, ну і останній аромат. Аромат року, парфум, який носила найчастіше. Ну, друзі, я, напевно, всі носила найчастіше. Я виділю тут три, які я вже показала. Я сказала, що це був Lancôme Trésor La Nuit, це був Red Fig від Monotheme, він жирний, і це був Nobile Café Chantant. Це ті три аромати, напевно, які я носила, ну, найчастіше, справді. Ось такий тег у мене получився. Мені дуже сподобалось, насправді, дуже було цікаво проаналізувати цей рік. А, друзі, не забувайте, будь ласка, підтримувати мене і інших парфблогерів україномовних лайком, коментарем. Ми будемо вам дуже вдячні. Я нагадую, що для того, щоб коментар зарахувався Ютубом, потрібно, щоб там було як мінімум 5 слів. Всім дякую за увагу. <clears throat> Бажаю всім мира. Всім пока.